Мене звати Роман Школьний, я лікар-дерматовенеролог, сертифікований тренер компанії medhome, керівник і провідний спеціаліст з лазерних та ін'єкційних методик медичного центру «Мультимед» у місті Київ. Сьогодні ми проведемо процедуру трьохфазного пілінгу APPeex. В склад препарату входить унікальний запатентований комплекс, що складається з трьох основних компонентів: Ті Сі Ей двадцять відсотків, п'ять відсотків полідезоксирибонуклеотидів і ціанокобаламін. APPeex – це ексфоліант нового покоління з регенеруючими властивостями. Принцип дії пілінгу APPeex полягає у тому, що трихлороцтова стабілізована кислота, взаємодіючи з білками, викликає їх денатурацію, що забезпечує швидку та рівномірну ексфоліацію рогового шару епідермісу. Далі вступає в дію вітамін бе дванадцять, який інактивує оксид азоту та зменшує вазодилатацію, таким чином допомагаючи уникнути яскравого почервоніння після процедури. Заключною фазою є регенерація та васкуляризація пошкодженого поверхневого шару шкіри за рахунок полінуклеотидів, що містяться у складі пілінгу. Завдяки цьому компоненту відбувається швидка реабілітація після процедури. Показаннями до застосування пілінгу APPeex є фото та хроностаріння, нерівний рельєф і текстура шкіри, її в'ялість, пігментація різноманітного генезу, хлоазма, мелазма та інші види дисхромії, тьмяний колір шкіри, атрофічні та гіпертрофічні рубці, а також у комплексі лікування вугрової хвороби. При цьому важливо пам'ятати, що пілінг APPeex є абсолютно безпечним та нетоксичним для шкіри. Дана пацієнтка звернулася з проблемою сухості, сірості, пігментації шкіри та втрати її тонусу. Перед процедурою пілінгу проводимо очищення. Використовуємо будь-який делікатний засіб. Обробляємо шкіру пацієнтки впродовж однієї-двох хвилин. Особливу увагу приділяємо Т-зоні. Потім ретельно змиваємо та просушуємо шкіру. Після очищення та демакіяжу наносимо один мілілітр пілінгу APPeex на шкіру обличчя. Препарат розподіляємо зонально: чоло, щоки, підборіддя, ніс. Не втираючи, рівномірно по всьому обличчю. При нанесенні пілінгу на шкіру у пацієнта не виникає жодних неприємних відчуттів. Через дві хвилини наносимо ще один мілілітр пілінгу і залишаємо на п'ять хвилин. Далі, не змиваючи пілінг, закриваємо процедуру подвійним шаром крему APPeex, що містить у своєму складі полінуклеотиди та зволожуючі компоненти. За рахунок полідезоксирибонуклеотидів крем має регенеративний, протизапальний та освітлюючий ефект.
Варто зазначити, що полінуклеотиди приймають участь у всіх процесах загоєння шкіри та нормалізують цикл оновлення клітин. Через шість-вісім годин пацієнт вдома змиває пілінг і наносить APPeex крем. Регенеруючі властивості цього крему дозволяють нам використовувати його не тільки після пілінгу APPeex, а й після будь-яких травмуючих процедур. Також APPeex крем можна використовувати в домашньому догляді за шкірою обличчя. Ефект від процедури пілінгу APPeex схожий з біоревіталізацією. Після процедури шкіра стає більш пружною, свіжою, обличчя набуває здорового кольору, активно очищуються шкірні пори і запускаються природні процеси омолодження.